Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні в мене кілька важливих повідомлень для українців за кордоном. Є конкретне рішення, яке вже прийнято, і воно дуже важливе для всіх, хто перебуває зараз в Європі, в Європейському Союзі. Надзвичайно важливо. Тому дуже вас попрошу додивитися це відео до кінця. Підтримайте, будь ласка, це відео вподобайкою та не забувайте підписуватись на канал. Це дуже допомагає розвивати цьому каналу, просувати це відео і відсікати всякі там ботоферми, які, я думаю, що ви самі бачите, в коментарях пишуть і російською, і польською, і англійською, і чим там, і як там тільки не пишуть. Тому дуже вас прошу підтримки, а я зараз розповім, що за рішення і що за важливі новини. Дякую. Те, чого багато з вас чекає, чекало, це продовження тимчасового захисту. Це питання обговорювалося. І сьогодні, вчора було засідання міністрів внутрішніх справ Європейського Союзу. І, звичайно, мало бути якесь певне рішення, мав бути якийсь висновок, що буде після, чи буде далі продовжено тимчасовий захист, чи будуть якісь інші нюанси, інші запропоновані пропозиції для українців на території Європи. Довго не думали, продовжили тимчасовий захист до березня двадцять сьомого року. Кожна країна буде мати окреме своє прийняте рішення, але взагалом, якщо Європейський Союз, Європейська комісія приймає таке рішення, то кожна країна теж потім з часом це приймає в своїй країні. Європейський комісар з питань внутрішніх справ та міграції Магнус Брунер заявив сьогодні, що ЄС продовжив тимчасовий захист для українців до березня двадцять сьомого року. Ми продовжуємо сьогодні тимчасовий захист громадянам України, але ми також обговорюємо шляхи, дорожню карту, тому що Україні, звичайно, вкрай потрібне повернення їхніх людей для відновлення країни. І це ми обговорюємо і обговорювали з віце-прем'єр-міністром Чернишовим, заявив єврокомісар. Тобто ми продовжили, Європейська комісія продовжила тимчасовий захист, але обговорюють ще питання, як же ж будуть повертати українських біженців з Європи в Україну. Те, що ми не один раз говорили, я цю тему також піднімав, але поки що це тільки розмови і якихось конкретних шляхів, методів немає. Ну, можливо, з часом щось і з'явиться, на даний момент нема такого. Добре, що хоч з тим питанням не затягували, і зараз ваше легальне перебування на території Європи продовжиться до двадцять сьомого року. Добре це? З одного боку добре, з іншого боку це передбачає, що і далі буде продовжуватися війна на території України. На жаль. Для багатьох це довгоочікуване і бажане продовження тимчасового захисту, для когось це дуже недобре і погано. Це означає, що ще рік Багатьом громадянам України на території Європи доведеться перебувати. Але хочу сказати, що з кожним роком кількість громадян України, які мають тимчасовий захист, зменшується. З чим це пов'язано? З тим, що вони легалізуються в інший спосіб. Карти побиту, різного роду параграфи, тимчасове перебування, довготермінове перебування. Тобто люди починають розуміти, що вони не хочуть залежати від того, чи продовжать, чи не продовжать, чи буде, чи не буде війна, треба якось рухатись далі і жити далі. І вони переходять на інші способи легалізації, що, як на мене, правильно. Я це також завжди рекомендую. Якщо ви приїхали і зараз в Європі, в будь-якій країні, перебуваєте на тимчасовому захисті, але у вас з'являється можливість знайти хорошу роботу, легалізуватися на інших документах, то краще це зробити. І мати зовсім інший рівень життя і інші документи, які вам дозволять і виїжджати з країн, і отримувати освіту, змінювати роботу і не бути залежним від того, що відбувається навколо вас. Тобто це моя думка, моя рекомендація, звичайно, це ваша справа, що ви далі будете з цим робити. Далі поговоримо про вісімсот плюс. Це допомога на дітей на території Польщі для українців в тому числі. Тобто, як і поляки, і польські діти отримують допомогу вісімсот плюс, так і Польща дозволила і надає допомогу вісімсот плюс для українців та українських дітей. Але є певні зміни з першого червня двадцять п'ятого року, дещо змінюється, і тут що потрібно знати українцям. Згідно з новими нормами, які діють з першого червня двадцять п'ятого року, громадяни України з ПЕСЕЛЬ Укр можуть отримати вісімсот плюс лише за умови, що їхні діти відвідують у Польщі школи й зерувки. Увага! Ця умова не поширюється на дітей молодшого віку дитсадочків. ЗУС перевіряє, чи дитина відвідує школу або зерувку в системі освітньої інформації, скорочено СІОС. Дані до цього реєстру вводить директор освітнього закладу, який відвідує дитина. Саме через таку перевірку в червні буде змінено терміни виплати допомоги. Надалі ЗУС щомісяця перед кожною виплатою перевірятиме в реєстрі СІОС, чи дитина продовжує відвідувати заклад. Якщо перевірка в СІОС цього не підтвердить, ЗУС надішле батькам на їхній обліковий запис, запис в ПО ЗУС, запит з вимогою пояснити, чому дитина не має, чому дитини немає в реєстрі СІОС. Якщо в реєстрі була помилка, то після її виправлення виплату допомоги буде призначено. Допомогу вісімсот плюс за червень двадцять п'ятого року українці з ПЕСЕЛЬ Укр отримають двадцять третього та двадцять четвертого червня. Надалі її виплачуватимуть в числах двадцять другого — двадцять четвертого числа кожного місяця.
Ось такі зміни вже з першого червня. Тому, якщо ваша дитина навчається, все це підтверджується, ви без проблем зможете отримувати кошти, допомогу вісімсот плюс. Якщо є якісь нюанси, є якісь помилки, щось не так, то це треба буде вирішити, тому що гроші не надійдуть. Ну, звичайно, якщо дитина не навчається, то, звичайно, ви й не маєте права претендувати на вісімсот плюс. Це вже з першого червня двадцять п'ятого року діє. Також повідомлення з Чехії. Багато громадян України можуть втратити тимчасовий захист, якщо вони не виконують певних вимог. Що за вимоги Чехія зараз хоче, щоб українці дотримувались, щоб вони не втратили тимчасового захисту? З одинадцятого травня двадцять п'ятого року в Чехії діють нові правила щодо тимчасового захисту українців, згідно з якими статус автоматично припиняється, якщо людина понад дев'яносто днів зареєстрована за адресою відділення поліції у справах іноземців. За новими нормами закону Lex Ukraine тимчасовий захист припиняється, якщо людина понад три місяці офіційно прописана за, за адресою О А М П, хоча фактично там не проживає. Найчастіше в таку ситуацію потрапляють ті, хто змінив місце проживання, але не повідомив про це офіційно. Українцям рекомендують терміново перевірити свою зареєстровану адресу через портал громадянина. Для входу потрібна електронна ідентифікація, наприклад, Банк ай ді. У розділі «Регістр обивателя» можна побачити, де ви офіційно зареєстровані. Для дітей до вісімнадцяти років перевірка через портал неможлива. Тут потрібно буде телефонувати на гарячу лінію. Ну, якщо коротко, то якщо ви в Чехії змінюєте місце проживання, у вас є тимчасовий захист, але ви про це не повідомляєте, то ви ризикуєте втратити цей тимчасовий захист. На те, щоб повідомити, що ви змінюєте місце проживання, у вас є три дні. Якщо ви цього не зробили, на жаль, можете, на жаль, можете втратити тимчасовий захист, тому, будь ласка, уникайте цих проблем, змінюєте. Треба вам десь переїхати, щось сталося в житті, краще поцікавитись, зайдіть на сайт офіційний, подивіться, що потрібно, в які терміни, зробіть це і ви не втратите тимчасового захисту. Ну, потім складніше відновлювати, щось комусь доводити, якісь документи приводити, приносити. Краще попередити це. Плануєте переїжджати, знайти, знайшли щось нове, щось хочете змінити. Краще подивіться, почитайте, що потрібно для цього, кого потрібно повідомити, куди потрібно зателефонувати або на який сайт зайти, щоб це повідомити. Зробіть це, і ви не втратите, і не буде ніяких проблем. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео та не забули підписатися. Це надзвичайно важливо. А в описі під відео я залишу посилання на інформацію, а також на мої соціальні мережі Instagram, Telegram і інше. Також туди приєднуйтеся, це надзвичайно важливо, тому що там багато цікавої та важливої інформації для українців за кордоном. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.